У цьому уроці я покажу вам, як створити власну карту BoxPvP, весь код для ігрової механіки, а також додаткові 16 безкоштовних здібностей можуть бути. Щойно ви відкрили свій порожній проект, перше, що вам потрібно зробити, це натиснути вірш «Досліджувати». Вам потрібно клацнути правою кнопкою миші назву вашого проекту та вибрати «Додати новий файл віршів до проекту». Перший пристрій, який ми збираємося додати, називатиметься Game Start and Hit Create – порожній. Тепер я збираюся зробити це ще двічі, один з яких називається диспетчером кнопок можливостей, а інші називаються основними функціями. Тепер я збираюся відкрити ці віршовані файли. Ви можете двічі клацнути або натиснути першу кнопку. Тут ви побачите всі ваші три файли віршів, які ви щойно створили, за винятком того, що всі вони порожні. Якщо ви перейдете до опису нижче та приєднаєтеся до мого сервера Discord, ви зможете знайти все. Код вірша, який я збираюся використовувати в цьому проєкті, абсолютно безкоштовно. Коли ви знайдете початковий файл гри під вмістом вікна PvP, ви захочете скопіювати все з цього файлу в новий, який ви створили у своєму проєкті. Завершивши його копіювання, виконайте те ж саме для двох інших файлів. Тепер, коли ви скопіювали всі три файли, ви можете продовжити і мінімізувати вірш. І вдарити вірш, побудувати код вірша. Коли ви це зробите, папка творчих пристроїв має з'явитися у вашому браузері вмісту. Ви можете відкрити це, і ви побачите всі три пристрої віршів, які ви щойно створили. Ви можете перетягнути їх у ігровий простір. Перший пристрій, який ми збираємося заповнити, буде пристроєм базових функцій. Він має лише один варіант – це підсилювач шкоди. Він використовується лише для деяких посилень, щоб зменшити повторюваність. Налаштування, які вам потрібно змінити в цьому, ви можете вимкнути навколишній звук, увімкнути відновлення і змініть час на 0, а також прокрутіть вниз до ефектів і змініть це на жодного. Тепер, коли я закінчив заповнення цих налаштувань, я просто зміню назву потужності, щоб зберегти його більш організованим і назвати це базовим збільшенням шкоди. Тепер ви можете повернутися до пристрою та вибрати цей підсилювач шкоди. Ось і все, що стосується основних функцій пристрою. Тож я збираюся продовжити і перенести це з дороги. Наступний пристрій, який я збираюся розглянути, це пристрій для запуску гри. Тут є кілька параметрів, першим з яких є повний список селектора класів. Це список селекторів класів, які будуть використовуватися для перемикання гравців на початку гри. Щоб додати це, ми знайдемо селектор класів і перетягнемо його в ігровий простір. Спочатку увімкніть клас, на який потрібно перейти, і змініть слот класу на 1. Далі ви можете вимкнути видимий у грі, звук зони та звук активації, а також дисплей. Вплив VFX на активацію та гучність видиму в грі. Після того, як ви заповнили ці налаштування, ви хочете створити стільки селекторів класів, як повноваження у вашій скринці «Карта боротьби».
Fortnite дозволяє лише 16 класів, як бачите. Тож у цьому випадку я просто створю 16 селекторів класів. Давайте зробимо це. Як бачите, я пішов вперед і зробив усі 16. Останнє, що вам потрібно зробити, це фактично змінити слот класу для кожного селектора класу. Перемикається на. Тож перший я збережу як слот класу 1, другий, 2, третій, 3 і так далі. Після того, як ви завершите селектори класів, тепер нам потрібно створити дизайнери класів для кожного відповідних класів. Щоб зробити це, знайдіть конструктор класів і перетягніть його в ігровий простір. Перше, що вам потрібно зробити в конструкторі класів, це ввімкнути ідентифікатор класу та змінити його на слот класу 1. Тепер у вас є багато параметрів, які ви можете змінювати для кожного класу. Ці параметри можуть включати максимальне здоров'я та максимальні щити, які має гравець, рух-множник, щоб визначити швидкість руху гравця, навіть силу тяжіння. Під цими параметрами знаходиться список елементів. Це список предметів, які ваш гравець отримує під час появи. Щоб зробити це, я збираюся додати елементи до масиву, клацнувши спадне меню, змінюю що елемент, який я хочу, щоб клас мав. Тож я просто дам їм фіолетову помпову рушницю. І я хочу, щоб вони мали лише один предмет. І я збираюся зробити це ще кілька разів. Отже, як ви бачите, я дав їм дробовик, штурмову гвинтівку, трохи патронів, деякі матеріали, а деякі лікує. Якщо ви хочете змінити, які предмети має клас, наприклад, надавши їм повний міфічний інвентар, ось де ти це зміниш. Наразі я залишу це налаштування, але ми повернемося до нього пізніше, коли я демонструючи, як додати деякі повноваження. Нижче в дизайнері класів можна змінити ще багато налаштувань, але жодних з них насправді необхідні на даний момент. Тож наступним кроком є фактичне дублювання цього дизайнера для кожного окремого вашого селектори. Тож я збираюся йти вперед і робити це. Тепер, коли у мене є всі 16, я хочу зробити те ж саме, що і селектори класів, і змінити кожен із слотів класу на відповідний номер. Гаразд. Тепер, коли я закінчив заповнювати слоти класів для кожного з дизайнерів, я зробив ще один крок, який мені потрібно зробити. І це для створення повідомлень HUD для кожного з цих класів. Тож зайдіть у свій браузер вмісту та знайдіть пристрій для повідомлень HUD. Тут ви хочете скопіювати ці налаштування, змінити одержувача повідомлення на ініціюючий гравець, повернути вимкнути показ на тривалий час, змінити розташування на спеціальне, прив'язку екрана до центру ліворуч і вимкніть пріоритет. Також виберіть звук і натисніть «Очистити». Змініть як анімацію вступу, так і анімацію завершення на жодну та все інше може залишити сам. Як і для двох інших пристроїв, ми хочемо мати 16 таких пристроїв для кожного класу, тож дублюйте їх. Після того, як ви створили 16, тепер ви хочете створити віджети для кожного з цих пристроїв HUD.
Для цього я створю нову папку в нашому браузері вмісту та зателефоную це віджети HUD. Відкрийте це, клацніть правою кнопкою миші, перейдіть до інтерфейсу користувача, натисніть віджет Blueprint і клацніть користувач віджет. Я дам назву цьому HUD 1 і відкрию його. Тепер, коли креслення відкрито, я збираюся перетягнути панель полотна на екран. Це діятиме як екран гравця. Я збираюся перетягнути зображення на це. Я збираюся змінити прив'язки на лівий центр, як ми вибрали в пристрої повідомлень HUD. А тепер я збираюся змінити це зображення на зображення, яке я імпортував. Тепер, коли моє зображення вибрано, я збираюся масштабувати його та перемістити посаду, яку я хочу. Переконайтеся, що оскільки це HUD1, він відповідає повноваженням класу 1. Коли ви маєте це зображення там, де ви його хочете, ви переходите вперед і натискаєте «Компілювати», і ви можете закрити цей план. Тепер ви можете скопіювати цей план 16 разів для всіх 16 класів. Після того, як ви скопіювали їх, ви можете відкрити кожен віджет і змінити зображення до зображення, яке ви присвятили цьому класу. Після того, як ви змінили зображення, не забудьте натиснути компіляцію. Після того, як ви змінили зображення в усіх своїх кресленнях HUD, ви захочете перейти до HUD пристрої для надсилання повідомлень, які ви створили. Прокрутіть вниз, доки не знайдете віджет HUD, і змініть його до відповідного креслення, яке ви створили. Оскільки це наш перший пристрій, я виберу HUD 1, другий HUD 2 і так далі. Після того, як ви змінили ці віджети, тепер ви готові повернутися до свого пристрою Game Start і заповніть повний список вибору класу. Отже, ви хочете додати 16 елементів для кожного класу, який ви створили. Тепер перейдіть до кожного з цих елементів і змініть ці значення. Оскільки це перший клас, я збираюся змінити номер класу на 1, клас селектор. Я збираюся змінити наш селектор першого класу і HUD класу. Я збираюся, щоб перейти на наш перший пристрій для повідомлень HUD. Зробіть це для всіх 16 елементів. Після того, як ви заповните кожен із них, тепер ви можете закрити цей масив і перейти до наш наступний набір бар'єрів для появи. Це бар'єри появи, які оточують кожного гравця під час зворотного відліку перед починається гра. Отже, щоб додати це, потрібно знайти загороджувальний пристрій і перетягнути його в ігровий простір. Бар'єрний матеріал вирішувати вам. Ви можете змінити його або навіть налаштувати, якщо хочете. Я просто збираюся змінити його на цей напівпрозорий синій. Єдиний інший параметр, який вам потрібно змінити, це форма зони. Змініть його з ящика на порожнистий, щоб гравці могли перебувати всередині нього.
Можливо, ви також захочете змінити висоту бар'єру, щоб запобігти гравцям переходити через нього. Бар'єр. Перш ніж ми приступимо до копіювання цього, я хочу продовжити і також додати інструмент для створення гравців. Я збираюся розташувати цей спаунер гравців прямо на верхній частині бар'єру. У цьому спаунері єдине, що вам потрібно змінити, це вимкнути видимість у грі. Я також збираюся продовжити та видалити ці два інші спавнери гравців, які надійшли з острівець. Тепер, коли наша перша локація появи завершена, я збираюся вибрати обох гравців спаунер і бар'єрний пристрій і дублюйте їх для будь-якої кількості гравців, які у вас є, ваша гра. У цьому сценарії у мене насправді немає ящика, але, очевидно, ці зони появи будуть бути рівномірно розподіленими у вашій коробці. Тож ви хочете створити один із них для кожного гравця у вашій грі. Зазвичай PvP в боксі складається з 12 гравців. Після того, як ви завершите всі ці майданчики для появи, ви зможете повернутися до гри «Запустіть» і заповніть як бар'єри появи, так і пристрої породження гравців. Тож тут я додам 12 елементів і виберу всі бар'єрні пристрої, які щойно створив. Тепер я збираюся зробити те ж саме з елементами породження гравців, вибираючи кожного спавнера гравців, коли вони переходять до наступного елемента. Тепер, коли я завершив ці масиви, я збираюся закрити їх, і ми побачимо, у вас є ще один варіант під назвою «Код HUD». Я збираюся залишити це окремо для цього підручника, але це просто ще один пристрій повідомлень HUD, який, якщо ви хочете створити, він застосовуватиметься до всіх гравців і може використовуватися для показу вашого код карти у верхній частині екрана. Ось і все для пристрою запуску гри. Отже, давайте перейдемо до нашого останнього пристрою – диспетчера кнопок можливостей. Перше налаштування в диспетчері кнопок можливостей – це фактично початок гри. Отже, ми можемо просто вибрати це. Під ним ви побачите список усіх повноважень, які пропонуються повністю безкоштовно. Пакет. Перш ніж ми фактично перейдемо до їх заповнення, ми повернемося до нашого коду віршів. Повернувшись до коду вірша, якщо ви зайдете до менеджера кнопок здібностей, ви побачите, що там є. Багато закоментованого коду під пристроєм запуску гри. Кожна з цих можливостей використовує кнопки, які є частиною безкоштовного пакету. Що ви хочете зробити, це знайти силу, яку ви хочете додати, і ви хочете розкоментувати це. Тож у цьому підручнику я покажу вам, як додати силу спавну клонів. І як тільки ви розкоментуєте його, виділивши його, утримуючи контроль і натиснувши косу риску, ви побачите, що ви отримаєте помилку. Це тому, що ми повинні додати потужність до нашого файлу віршів.
Отже, щоб зробити це, давайте мінімізуємо це, клацнемо провідник віршів і додамо новий файл віршів. І подібно до наших останніх трьох файлів віршів, ми збираємося назвати це так само, як файл клонів spawn у полі PvP Content. Тож я збираюся назвати цей spawn клонами та натиснути «Створити пустим». Ви отримаєте помилки у віршах, але це нормально. Ви можете піти далі, зіпсувати це і закрити це. Тепер, повернувшись у вірш, ви побачите щойно створений файл клонів spawn. Ви хочете скопіювати все з файлу, доступного у вмісті, у це новий файл віршів, який ви щойно створили. Після того, як ви скопіюєте це, усі помилки в диспетчері кнопок можливостей мають зникнути, і ви хочете прокрутити вниз, і ви хочете знайти функцію живлення для гравця під ним, знайдіть там, де написано Spawn Clones, і ви хочете розкоментувати ці три рядки коду. Ви не закінчили з цією частиною вірша. Ви можете закрити його та натиснути кнопку Build Verse Code. Повертаючись до нашої папки вмісту, ми матимемо новий творчий пристрій під назвою Spawn клони, що ми можемо затягнути. І тут у нас є кілька варіантів. Перший варіант – клонувати посилання гравців. Це масив посилань гравців, які відображатимуться як клони в цій силі. Ми можемо зайти і перетягнути це, а ви хочете змінити силу ефекту голограми на 0, щоб виглядало найбільш реалістично. Окрім цього, ви хочете вимкнути базу шоу. Тепер, коли ви створили посилання, ви можете продовжити і дублювати його ваша коробка. Ви можете мати скільки завгодно, але наразі я просто відкладу для переїзду. На. Звук клонування відродження відтворюватиметься щоразу, коли гравець дійсно натисне кнопку та активує їх здатність. Наразі я залишу це поле порожнім, але, очевидно, ви можете налаштувати це як завгодно хочуть. Час клонів. Саме стільки протримаються клони. Я збираюся зробити це 5 секунд, а час відновлення – це час, протягом якого ця здатність буде ввімкнена, час відновлення для. Тож я збираюся змінити це на 30. Наступні два налаштування – це таймер клонування та повідомлення про час відновлення. Таймер клон – це пристрій таймера. Тому, щоб додати його, знайдіть таймер і перетягніть його пристрій таймера в ігровий простір. Тривалість не має значення, оскільки насправді на неї впливає лише час відновлення час. Налаштування, які вам потрібно змінити, стосуються гравця, скидання поведінки завершення і час відображення. Ви можете змінити лише секунди. Крім того, текст роботи таймера, ви можете змінити це на щось на зразок відновлення, щоб гравець знає, що означає таймер. Нарешті, я збираюся змінити назву цього на, можливо, клонувати таймер, щоб мати можливість зберегти, відстежувати всі різні таймери, які він матиме для кожної здібності. Я виберу це. Останнє налаштування – інший пристрій для повідомлень HUD.
Це з'являтиметься щоразу, коли гравець намагатиметься натиснути кнопку, але його здатність перезаряджається. Тож я збираюся зробити повідомлення на відновлення, змінити одержувача повідомлення на активацію і змініть тривалість лише на 2 секунди. Ви також можете змінити звук тут, а також розташування. Останнє, що я збираюся змінити, це колір тексту, і я збираюся зробити його червоним. Тепер я можу вибрати повідомлення про відновлення як цей пристрій повідомлення HUD. По-перше, я забув, що хочу перейменувати це повідомлення на відновлення, щоб було легше знайти. Тепер я знайду повідомлення про час відновлення в налаштуваннях і виберу його. Слід зазначити, що вам потрібен новий таймер для кожної окремої сили. Крім часу відновлення, повідомлення може залишатися незмінним. Тепер, коли я заповнив пристрій клонів породи для цієї здатності, я можу повернутися до нашого менеджер кнопок здібностей і виберіть пристрій для створення клонів як пристрій для створення клонів, який ми щойно заповнили. Тепер я хочу прокрутити повноваження, доки не знайду силу наших клонів і не зміню виберіть номер до будь-якого класу, у якого я хочу мати цю здатність. Тож у цьому прикладі я хочу, щоб перший клас мав здатність породжувати клони. Я збираюся змінити це число на першому. Але якби я хотів, скажімо, у шостому класі була така здатність, я просто змінив це на. Тепер є ще кілька загальних налаштувань, які ми повинні заповнити для кнопки можливостей менеджер. Перший з них – це віддалений менеджер, який фактично відстежуватиме, коли пульти є натиснутий. Щоб визначити це, ми побачимо віддаленого менеджера та змінимо час відновлення на 0. Вам також потрібно змінити віддалений рівень сигналу. Я збираюся змінити його на легендарний. Ви фактично можете змінити це на будь-яку рідкість, якщо ви правильно одягнете дистанційний сигнал щоразу, коли ви пізніше змінюєте елементи в дизайнерах класів. Тепер, коли це зроблено, ми можемо вибрати його в нашому менеджері кнопок можливостей. Наступні параметри – це всі наші тригери. Отже, ми шукаємо тригер і перетягуємо його. Тут є кілька речей, які ви можете змінити. По-перше, це відключення, видиме в грі. Ви також хочете змінити клас активації на слот класу та 1. Тепер скопіюйте цей тригер 16 разів для кожного з ваших класів. Коли ви створите всі 16, подібно до того, як ми робили селектори та дизайнери класів, ви хочете змінити слот класу на відповідний номер для класу. Отже, тригер 1. Я збережу слот класу 1. Тригер 2 – зміна слота класу 2 тощо. Коли ви закінчите вибирати слоти класів для кожного тригера, ви зможете повернутися до своєї здатності менеджер кнопок і змініть кожен із цих тригерів на відповідний тригер, який ви щойно вибрали. Створений. Причина, чому ми використовуємо тригери, полягає в тому, що ми можемо мати більше 5 повноважень. Карта BoxPvP. Тому що зазвичай ви обмежені лише 5 менеджерами кнопок із 5 різними рідкістями. Натомість ми використовуємо тригери, щоб обійти це.
Останнє, що нам потрібно зробити, щоб переконатися, що ця здатність працює, це зайти в наш перший клас дизайнер класу та дайте цьому класу пульт дистанційного керування, щоб вони могли активувати свою здатність. Переконайтеся, що оскільки ми вибрали легендарний раритет, я виберу сигнальний пульт. Д. Тепер, якщо я запущу session, мені буде випадковим чином призначено один із цих класів, і я отримаю здібності, що відповідають класу. Оскільки для інших 15 здібностей у мене ще немає повноважень, я збираюся йти у файл віршів, перейдіть до GameStar і змініть цей рядок коду прямо тут. RandomGen. Замість 0 на клас Selectors Length мінус 1 я збираюся змінити це з 0 на 0. Це лише для того, щоб мене справді обрали першим класом, щоб я міг належним чином перевірити здатність. Переконайтеся, що якщо ви втручаєтеся в це значення для перевірки певних класів, ви змінюєте його, поверніться до початкового коду, перш ніж опублікувати свою гру, щоб вона належним чином вибрала випадковий клас. Тож тепер із 0, 0, гарантуючи, що мене виберуть як клас 1, я збираюся натиснути код побудови вірша, а потім запустіть session, щоб перевірити його. Тож тепер у грі, якщо я натисну пуск, ви побачите, що мені призначають перший клас. У мене є віддалений менеджер, і якщо я натискаю його, усі мої клони з'являються, і вони повинні лише останні 5 секунд, перш ніж піти. Отже, це стосується того, як створити здібності булочки, але є ще два типи здібностей, що мені потрібно перейти. Наступний тип здібностей, який я збираюся охопити, це здібності зі зброєю. До них належать такі речі, як морозний пістолет і карта невидимості. Отже, щоб додати це, перше, що ви хочете зробити, це зайти у свій провідник віршів, клацнути правою кнопкою миші, створити файл і назвати його так само, як і файл із пакета. Я збираюся показати вам, як створити силу карти невидимості. Тож я дам назву цій картці «Невидимий» і натисну «Створити». Як і на інших пристроях, відкрийте свій вірш і скопіюйте все з іншого папку. Зробивши це, ви клацаєте вірш, створюєте код вірша та перетягуєте новий створений пристрій у ігровий простір. Тут є декілька варіантів. Першим буде вибір пристрою для запуску гри. Другий варіант, який клас матиме цю здатність. Тож я виберу клас номер 3, або фактично 2 тут. А тепер у нас є умовна кнопка. Ця умова перевірить, який предмет тримає гравець, і вирішить, чи гравець тримає картку або щось, що не є карткою. Отже, щоб додати це, давайте знайдемо умовну кнопку. В налаштуваннях єдине, що дійсно потрібно змінити, це ключовий пункт, і змініть це на будь-яку картку ключ. Це навіть не обов'язково ключ-карта, це може бути будь-який предмет. Таким чином, ви можете зробити як банан-невидимку. Це не має особливого значення. Вибравши це, поверніться до свого пристрою та натисніть цю умовну кнопку. Останнє, що нам потрібно зробити, це перейти до нашого дизайнера класу 2 і фактично додати ключ-картку, яку ми ставимо в умовний.
Тепер, коли це завершено, я фактично збираюся повернутися до вірша і повернутися до файл вірша для початку гри та змініть getRandomInt з 0 і 0 на 1 до 1, щоб переконатися, що мене обирають у другий клас, щоб я міг це перевірити. Натисніть вірш, створіть код вірша, а потім натисніть зміни. Гаразд. Повернемося до гри, якщо ми натиснемо пуск, ти побачиш, що мені призначать другого класу з карткою ключем, і якщо я тримаю її, я стаю невидимим. Що чудово в цьому, так це те, що ключ-карта працюватиме лише для гравця, який має її обраний клас. Отже, якщо інший гравець підбере картку ключ, він не зможе стати невидимим. Останній тип здібностей, які я хочу розглянути, це здібності, які насправді нічого не вимагають, крім номера класу. Тому для цього я збираюся продемонструвати, як реалізувати здатність подвійного насоса. Спочатку я збираюся створити новий файл віршів і назвати його «Подвійний насос». Тепер, коли я це створив, я збираюся скопіювати все з вмісту подвійного насоса у цей новий файл, який я щойно створив. Тепер, коли це зроблено, я можу вийти з вірша та перейти до браузера вмісту. Спершу натисніть Verse та створіть код Verse, а тепер у наших пристроях Creator ми матимемо дублікат, насосний варіант. Для цього пристрою є кілька налаштувань, які нам потрібно заповнити. Перший – це початок гри, другий – селектор класу. Я збираюся змінити цей номер класу на клас номер 1, щоб будь-хто міг створювати клони. Також є подвійний насос. Наступне налаштування – умовна кнопка. Я збираюся шукати умовний і додавати його до ігрового простору. У цій умові я збираюся спускатися, доки ви не знайдете ключовий елемент і не зміните це до помпової рушниці, яку ви хочете, щоб гравець міг подвоїти. Я збираюся вибрати помпову рушницю, яку я призначив кожному класу раніше. Тепер поверніться до свого менеджера подвійних насосів і виберіть цю умовну кнопку, яку ви щойно створений. Після цього нам знадобиться маркер гравця. Я збираюся знайти маркер гравця та перетягнути його в ігровий простір. Тут слід вимкнути показ маркера. Після цього перейдіть до списку предметів і додайте помпову рушницю. Ви також хочете вимкнути видимість для програвача треків. Тепер, коли я це вибрав, я збираюся зайти в наш подвійний насос і вибрати маркер гравця. Останні два параметри – це особа, яка надає предмет, і засіб видалення елемента. Для надавача предметів ви хочете змінити надання на дію, щоб зберегти все та додати насос. Дробовик до списку предметів. Ось і все для надавача предметів. Для видалення предметів все, що вам потрібно зробити, це вимкнути відтворення звуку та додати помпову рушницю до списку предметів. Тепер, коли обидва ці пристрої готові, я можу повернутися до нашого подвійного насоса та змінитися дарувальник до дарувальника і знімач до знімача. Крім того, оскільки сценарій збирається надати гравцеві зброю, я збираюся видалити помпову рушницю з інвентарю першого класу.
Тепер я внесу зміни, і наш подвійний насос має працювати. Тепер ви можете побачити на першому класі, що у мене є пульт дистанційного керування сигналом, і щоразу, коли я знімаю свою помпу, дробовик, він видалить його та миттєво дасть мені новий. Тепер вам потрібно зробити лише дві речі, щоб ваша коробкова PvP-карта дійсно працювала належним чином. По-перше, це налаштування острова. Знайдіть налаштування свого острова та скопіюйте всі ці налаштування після встановлення параметрів острова. Останнє, що вам потрібно зробити, це створити базовий контролер шторму. Це буде вашим штормом для гри. Тут ви можете пограти з цими налаштуваннями залежно від того, як швидко ви хочете, щоб шторм прийшов. Отже, якщо ви не знаєте, на що ви хочете встановити ці параметри, ось деякі основні параметри, що я би рекомендував. Ще одна річ: обов'язково розташуйте цей штормовий контролер прямо в центрі. Ваша коробка. Гаразд, це майже підсумовує цей підручник про те, як створити карту боїв із ящиками. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться, якщо вам сподобалося це відео.